Світлограй. Під такою назвою в Ужгородському арт-кафе «Вотто» відкрилася виставка черкащанки Лесі Корж. Як вдало підібрано назву експозиції молодої талановитої художниці, котра завітала на свою малу батьківщину, срібну землю, аби додати їй ще більше світла і тепла. Погляньте на ці роботи, вони сонячні, як і наш край. Пленерні етюди Карпат і Закарпаття виконані з такою ніжністю і любов'ю, вони просто переповнені легкістю, радістю і позитивом, як і сама автор. Леся, мене не дивує, що в тебе таке різнобарв'я технік, різнобарв'я мистецьких захоплень. Чого тільки немає в твоїй творчості. Це і живопис, і графіка, і кераміка, і гончарство, і батік. Як це може бути в одній особі? І ще в такій юній, молодій особі так багато встигнути?
Ну, насправді встигнути можна було більше, <laughs> по великому рахунку. А чому так багато? Тому що, з однієї сторони, освіта, яка давала всі ці напрямки, 10 років училища і академії Львівської, а з другої сторони, якби родина, в якій ці всі напрямки є, і я, в принципі, робила практично всі ті речі, які вміли і любили мої родичі, найближчі практично. От. Ну і, звичайно, що було цікаво самій, тому що сказати, що живопис, кераміка, ті прості прикладні речі, вони, в принципі, для побуту звичайної людини, так мені здається, що будь-яка людина повинна вміти це все робити сама. А художник, це вже просто викристалізовує всі оці от моменти, які для української там душі, для української якоїсь ментальності, вони природні для кожного. Тобто, звичайна людина у нас розмальовувала хату, звичайна жінка селянська, посуд робили гончарі, тому що це технічно було, але все одно в кожному селі, в кожному якомусь осередку були всі ці речі. І сказати, що я якось чимось унікальна, я не можу.
Моя співрозмовниця належить до творчої родини відомих митців. Її батько Богдан Корж, скульптор, мама Людмила Корж-Радько, графік, живописець і педагог, брат Тарас – художник. Багато чого Леся взяла від своїх талановитих батьків, особливо працелюбство, і все ж має власне творче обличчя. Отак спрацювали гени вдало. Ну тут спрацювали настільки, що, мабуть, ти народилася і вже була митцем.
Не було в мене вибору, мабуть.
І не було вибору, так?
<laughs> Мабуть, не було. Я вже теж так думаю, що це тільки зараз уже по життю можна щось додати, а так все було занадто багато художників у родині, занадто 20 чоловік художників і дизайнерів, тому якби боюсь, що вибору не було, <laughs> насправді. Зараз намагаюся щось додати те, чого не вміють якби інші люди з родини, вчуся.
Вишукую якісь такі речі, яких ще не робила.
Назва твоєї експозиції така гарна, така світла, тому що світлі твої роботи, поетична.
Поетично.
Так, от чому саме так назвала?
Ну, люблю придумувати нові слова. <laughs> Наскільки я знаю, цього слова ще немає, ніби тут не записано ніде. І якось воно так виникло, дивлячись на ті етюди з річок, тому десь так от, ну що, не хотілося називатися якимось простими такими заїждженими, там, персональна виставка або якимось. У мене були експерименти, називала виставки там словами тичини. «Добрий день тобі, Україна», моя персональну виставку. Подобається мені така от якась звучність, мелодійність, коли слова стають кольоровими звуками якимись такими. Тобто я досить добре, коли я бачу поезію, я бачу кольори в ній. Ну, чужу свою будь-яку, тобто я через колір сприймаю. Тому десь мені було, мабуть, природньо <laughs> назвати ось так от.
Звичайно, що дивимося, це природа. Це природа і наших Карпат, і, можливо, ще якихось куточків.
Тут Франківщина, Верховина, Криворівня, Хустський район і Угорщина представлені на етюдах, а букети писались на Черкащині і тут, і на Закарпатті, в студії.
Чесно кажучи, я поспішила на зустріч з тобою, бо дуже хвилювалася, що ти від'їдеш з Ужгорода. Для мене це було раптово дізнатися, що твої батьки живуть тут, і брат тут живе, а ти живеш не в Ужгороді. Чому?
Ну, так склалося, що там просто було де жити, там була робота, і мені подобалась дуже Черкащина, я хотіла насправді її вивчити, вона надзвичайно красива, вона нічим не гірша за Закарпаття, вона дуже різноманітна. І от я оці весь всі ці там 12 років, скільки я там живу, я рвуся між Закарпаттям і Черкащиною. Це два краї, які мене постійно притягують, я не можу досі вибрати. Тому я зараз в такому в польоті між тими двома територіями.
І все ж, от твої творчі дні, як вони проходять?
Вони проходять по-різному. Першу частину, там, поки я працювала творчо, мені здавалося, що художник він має малювати зранку до вечора цілими днями. Зараз я починаю розуміти, що живопис, він не повинен бути, він бажано, щоб він був живопис або кераміка, або якось, вони не повинні бути цілий день не можна працювати, тому що ти втрачаєш тоді саме життя, тобто ти вже втрачаєш той імпульс, від якого ти отримуєш, ну, якби до малюнку. Ти не можеш малювати цілими днями кожен день. У мене були періоди, коли я працювала так, і потім я дуже недовго видихалася. Тобто зараз я шукаю для себе якийсь такий графік, в якому я буду мати можливість створювати там, ну, одну картину в день, якщо це є етюд, або там робити якусь частину 3-4 години в день малювати, ну більше не можна, тому що тоді зникає життя, зникає інтерес взагалі до праці. Тобто ти не спілкуєшся, ти замикаєшся в майстерні або там на пленері, ти просто сам себе викидаєш з життя реального. От я б хотіла збалансувати, насправді. Тому з педагогіки, можливо, додати, можливо, там ліпки якоїсь або ще чогось. Майстер-класи проводити, або просто спілкуватися, або роботу в садку, в городі, якщо я на тій території, де є.
Персональна виставка робіт Лесі Корж вперше в Ужгороді та не вперше в її творчому житті. Про неї кажуть мисткиня нового покоління українок. І це справді так. Її різнобарв'я таланту захоплює і дивує, адже вона працює в живописі і скульптурі, станковій і книжковій графіці, художня кераміка і гончарство, текстиль і дитяча іграшка-мотанка, писанкарство і прикраси. Як може бути в одній людині так багато? Що це? Пошук самої себе? Ні, це талант. Ти педагогічною діяльністю займаєшся також?
Я викладала 6 років в університеті, викладала історію мистецтв, викладала композицію, викладала книжкову графіку, викладала техніки графічні. І, в принципі, це такий був 6 років мого життя, які я віддала повністю студентам. Ну, надіюся, в них воно вийде на якийсь плюс.
От часто говорять, що художник не може сказати, що я вже все зробив в житті. У тебе все це твій такий гарний початок, гарний, різнобарвний, такий багатогранний початок.
Ну, такий старт.
І вже ти скільки вже років присвячуєш мистецтву?
Ну, мабуть, все життя своє. Ну, я думаю, що якщо рахувати з того моменту, коли свідомо почав вчитися, чи з того моменту, коли була перша виставка, з чого ви скажете?
От, добре, коли була перша виставка.
Ну, з першої виставки вже років 20. Угу, люди стільки не живуть.
Так, <laughs> напрашується вопрос.
Скільки тобі років?
Ні, не буду питати.
Мені 36 років.
Боже, сидить напроти дівча з таким невизначеним віком 18-20.
Дякую. З невизначеною політикою партії.
<laughs> Ну, ти здивувала, ще раз мене здивувала.
Ну, не знаю ще.
Які в тебе, сонечко, плани?
Плани, чесно кажучи,
Погане слово плани, от про що ти мрієш швидше всього?
навчитися жити так, щоб кожен день він був, ну, дійсно вдосконалений, щоб це не було, це от траєкторія, хата, майстерня, дім, якісь знайомі, 1, 2, 3, там, чи якісь, щоб це було дійсно життя, дійсно водоворот, дійсно навчитися приймати те, що життя для мене приготувало неочікуване для мене, не те, що я не можу передбачити навіть. Тобто десь навчитися ці речі приймати, навчитися їх якби приймати з радістю, передавати якби то їм далі. От, мабуть, такий в мене план. Паралельно це все, звичайно, що щоб це все викристалізовувалося в справжнє життя якесь, ну, де буде кохана людина, де будуть друзі цікаві, де буде рух, динаміка, поїздки, сім'я, ну, такі от, ось таке.
Світлограй. Леся Корж і сама як світло, легка у спілкуванні, скромна і привітна. Дізнаються про її досягнення не від неї. Вже 3 роки вона член Національної спілки художників України, учасник 20 керамічних та живописних симпозіумів, а також понад 50 всеукраїнських та міжнародних виставок.
Автор поетичної збірки «Ладо день», публіцистичних та мистецтвознавчих статей, досвідчений педагог з художніх практичних дисциплін. І цей перелік неповний. Перед вами молода людина, котра має Божий дар – мистецтво жити в мистецтві.